Що робити, якщо поліція запитує військово-обліковий документ і намагається затримати за його відсутність чи з іншої причини? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Донець та командою kadroland. Сьогодні поділюся історією, яка сталася з моїм знайомим, щоб оговорити з вами розповсюджені помилки і те, як їх уникнути під час взаємодії з поліцією чи ТЦК. Київ, обід робочого дня, людне місце. Поліція зупиняє чоловіка для перевірки документів. Дія та Резерв Плюс чомусь не завантажуються. Це перша типова помилка – відсутність паперових документів чи роздруківки електронних. Не варто покладатися на якісь мережі або батарею телефону, краще мати з собою паперові документи. Якщо вам від 18 до 60 років і ви особа чоловічої статі, завжди носіть з собою документи. Поліція і ТЦК можуть перевіряти та проводити відеофіксацію процесу перевірки документів. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Далі чоловіка попросили пройти до авто, де вже чекав представник ТЦК. Друга помилка – згода проїхати або пройти без оформлення документів. За законом адміністративне затримання має бути оформлене протоколом. Зверніть увагу, затримати може лише поліція, саме вона повинна скласти протокол. Про ваше затримання повинні повідомити родичам, а в разі вашого бажання мають повідомити ще й роботодавця. Після доставлення до ТЦК чоловіка направили на ВЛК, однак він відмовився проходити медичний огляд без медичної картки та інших медичних документів, які залишилися вдома. Відповідно до положення про ВЛК, що затверджене наказом МОУ номер 402, військовозобов'язаний під час проведення медичного огляду зобов'язаний надати членам ВЛК медичну карту та виписки з медичної документації. У наведеній історії представник ТЦК, що супроводжував чоловіка, та голова військово-лікарської комісії дали змогу зателефонувати близьким, дочекатися надання медичної картки та медичної документації, що дало змогу пройти ВЛК з урахуванням усіх необхідних документів. Завжди носіть з собою військово-облікові документи та документи, що посвідчують особу, зокрема паперові копії або роздруківки. Доцільно мати при собі і медичну картку та інші медичні документи. Також потрібно, щоб всі заключення відображалися в системі Хелсі. Подбайте про це заздалегідь. У разі затримання наполягайте на оформленні протоколу та повідомленні родичів і роботодавця. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі.
Хочете більше корисної інформації? Завітайте на кадрову платформу номер 1 за посиланням під відео. Тут безлімітні консультації, актуальні документи, професійні новини, цікаві статті, довідники та калькулятори. Оформлюйте передплату та відкривайте для себе всі можливості платформи.